Розповідаючи студентам про Шевченка, часто чуєш від них таке питання: чому ми повинні це читати? Нудно, не сучасно, не актуально, і нас заставляють пишатися. Чому Шевченко?
Спочатку, чому школярі, студенти так нудьгують? Тому що їм не те і не так розповідають. Я пам'ятаю чудово, що я у школі Шевченка не любив і вперше відкрив його для себе як поета, коли треба було там на якийсь конкурс вивчити якийсь вірш, і я почав читати те, чого не було в програмі. І виявилося, що от воно то якраз і цікаве, воно то якраз і працює. Ну, ще радянська школа, що ж ви хочете. Шевченко цікавий, Шевченко якраз багато в чому сучасний, багато написано про те, як якісь елементи того, що перейде потім в футуризм, є у Шевченка, наприклад, там Ворона в Великому льосі, крав, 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 Богдан Крам, всі ці алітерації і так далі. Шевченко не нудний.